Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.
Мої вітання, шановні радіослухачі. Разом із вами о цій порі традиційно Ольга KalynoWska. І сьогодні ми у арт-центрі «Бункер» будемо говорити про Україну у світі, її перспективи і те, над чим ще треба працювати. Згадаємо про унікальний патріотичний фотопроект «одинадцять портретів», присвячений нашим бійцям і, звісно, власна відповідь на питання, у чому унікальність нашої нації, дасть наш гість, відомий український художник, учасник всеукраїнських та міжнародних арт-проєктів, пленерів та виставок, директор Центру сучасного мистецтва «Бункер» Тарас Полатайко. Тарас, привіт! Розкажи, будь ласка, трішки про виставку, що у вас відкрилась, про резиденцію міжнародну, що це є?
Виставка – це є результат міжнародної резиденції для молодих художників з Польщі і з України. От. І запросили їх сюди на тиждень, ну, вісім днів. Польські з кращих художніх польських вузів, а наші, відповідно, з наших. Ми їм розіслали, ну, як, якби я підібрав там, хто у нас були цікаві особистості, культурні діячі. Це Лан, Кобилянський, Кіслер, Вільгельм Райх, Федькович. Відіслали їм цей матеріал якби як домашню роботу. Ну, вони там мали якби передивитися, перечитати, щоб вони вже щось мали якусь уяву про Чернівці. От, а потім вони вже приїхали і просто якби лазили до, ну, містом і дивилися, що їм цікаво. І вже якби структура була така, що перших три дні от у них є там на, ну, на ознайомлення з містом, а останні три дні вони якби, ну, мали сформулювати вже якусь ідею, ну, щоб було відомо, як продукувати цю виставку. І кожного, кожного вечора збиралися тут в бункері і обговорювали оці от процес творчий, як у них з'являються ідеї, вони один одному, ну, отак от колом тут сідали в бункері і ділилися, ну, власне, такий живий творчий процес. І що мене цікавило в цьому, щоб оживити якось процес якби сучасної культури в Чернівцях. О, то що, на жаль, на відміну від Ужгорода і Івано-Франківська, де є така досить і там, і там така потужна вже потужний осередок сучасного мистецтва, у нас якось от немає. От, на жаль, от старі художники вмирають, а нові не з'являються молоді. От. І запостив у себе, що на Фейсбуці, що ну, двері тут буквально були кожен вечір відкриті, от коли от, ну, ми збиралися там, обговорювали, що е, будь-хто міг собі зайти, там, знайомитися, брати участь, спілкуватися, то що ну, для художника, для молодого художника особливо, ну, якщо немає, у нас от немає, скажімо, в Ужгороді є художнє училище, і вони там всі якби варяться і формуються як художники. Ну, за рахунок того, ну, крім того, що в Ужгороді ще є ця закарпатська школа, там у них є традиція, Е, отак от вони якби там з'являються. І туди приїжджаєш, там є до кого в майстерні піти. Ну. А у нас я от сподівався, що це могло бути таким поштовхом, знаєш. Тобто, тобто поспілкуватися молодому художнику звідси, там, ну, який існує в ізоляції, от, з, ну, випускник художнього доброго вузу — це вже такий звір. Він вже якби майже сформований художник. Ну, це був би такий поштовх. Ну, це, власне, чому я якби запропонував от Вальдемару, куратору галереї «Лабіринт» в Любліні. О.
Тобто це твоя ініціатива, так?
Ми ж разом протягом якби співпраці, тут же була виставка про війну, теж польська-українська минулого року. І ми над нею працювали, якби в процесі народилася ця ідея. От. Ну і це от якби вона нарешті здійснилася.
Просто дуже теж багато відгуків і дуже позитивних відгуків, тому що це щось таке якесь незвичне явище в сучасному арт-процесі тут в Чернівцях загалом. І от ми зараз з тобою тут в бункері. Бункер загалом для мене це якесь таке от щось, такий стереотип, що це щось закрите, щось таке, що всередині, але водночас тут у вас, в тебе воно дуже і відкрите для людей, для всіх. Загалом трішки про бункер розкажи.
В бункері, ну, власне, ідея створення бункера, коли я скільки вже два роки як повернувся до Чернівців, власне, відчув цей от брак сучасного середовища, сучасного мистецтва і, власне, відкрив, створив бункер, задумав його як платформу, щоб якщо, ну, все-таки це ж велике місто, двісті шістдесят, скільки у нас тисяч живе, що десь ці люди мають бути, якісь, кожен там собі десь може сам чимось займається і розрізнено якось так ізольовано. Ну, тобто ідея бункеру, ну, якби платформа полягає в тому, що якщо в когось, будь-кого там є якась ініціатива, яка стосується, яка в царині там сучасного мистецтва, там бункер відкритий, абсолютно відкритий до пропозицій. От. Ну і власне от люди там час від часу щось пропонують. Не, не стільки багато, скільки хотілося б там, от, але а взагалі тут відбуваються різні речі, там лекції, е, дискусії, показ кіно, концерти, виставки. Ну, тобто це якби, ну, це Центр сучасного мистецтва, повна назва Центр сучасного мистецтва «Бункер». Тобто, якщо у когось є якісь ініціативи, якщо воно от сучасне мистецтво, то от бункер саме для цього в Чернівцях існує.
От ти вже згадав, що ти повернувся з-за кордону. Загалом як склалося там твоє життя?
Та добре склалося.
Ти в Канаді, в Канаді?
Та, ну в Канаді жив, в Нью-Йорку жив. Я не нарікаю, просто поїхав я досить давно, то що тут якби була, ну, абсолютно совкова провінція тоді. Поступив в Москву, там вчився, потім там стало нудно теж. І коли якби була оця от перша можливість, оця от перестройка, це почалося, що можна було кудись поїхати, виїхати.
Ну, я поїхав і так там якби вже сформувався як художник там. Ну, виставлявся, ну, жив як художник. Викладав в університеті теж, а, ну, а потім Майдан, і півроку дивився, бо я ще, а, ну, викладав тоді в університеті, і е, все це по телевізору там все це дивишся, а потім якби подумав, а що якби я тут по інерції сижу, якщо мені цікаво тут. Ну і взагалі оце, ну, вже так в ретроспективі подумав, що тут же ж, ну, як, як на мене, тут було якесь, ну, в Україні взагалі повна безнадійність. От, а зараз оце вперше з'явилася якась надія, що тут щось, ну, якби нормалізується, стане, ну, цивілізована якась ситуація. Ну і хотілося якби бути частиною цього всього.
Знаю, що в Канаді одна з найбільших діаспор українців взагалі у світі. Як от вони сприймають ці події всі наші?
Підтримують, звичайно. Я вже два роки тут, тобто якась ця інформація, мабуть, вже застаріла, але діаспора там, звичайно, що підтримувала Майдан.
Ти вже говориш про Майдан, ти повернувся сюди. І нагадай, будь ласка, про цей проект одинадцять образів військових.
Портретів? А війна одинадцять портретів.
Так.
Ну це, власне, був власне тільки, тільки початок війни в травні, і я от тільки приїхав до Києва, і це все... І, ну, це ж, власне, початок волонтерського руху, цього всього, там жахливі умови там, ну, на фронті, там нічого немає, там базових речей. Пам'ятаєш, що там нічого не вистачало, їсти не було, що там, взуття не було. А, я взагалі приїхав до Києва, тому що була ще попередня там домовленість за, за півтора року, була ідея щось якесь, ну, виставку робити. Ну, до війни, ще до революції то все було придумано. І вона така була, якби, ну, естетська виставка, там, рафінована, тобто воно було дуже далеко від, від того, що відбувалося. І якби склалося так, що постійно, ну, всі ж тоді були на нервах, там, що буде далі, там. А, і всі розмови йшли про війну. От, і якось, ну, тиждень у цього, і як, якби в мене взагалі, ну, не, не складалося от, почати цю роботу над тим, що було заплановано, то що, ну, ситуація абсолютно відрізняється реально. Ну і якби якогось там дня я запропонував, ну, кураторській групі, слухайте, я відкладаю цей проект і хочу щось зробити от про, про власне, оцю ситуацію, яка є. Тобто ці, ми вже тиждень тут куримо і говоримо про війну, давай я щось зроблю про війну. От, і як було так, от воно народилося. А далі... Ну, а далі що? Робити треба швидко, і це мусило щось таке бути, щоб було не просто якийсь споглядацький якийсь проект, а щоб воно якусь користь приносило. Ну і, власне, логіка була така, що я можу зробити, як, ну, от що я найбільш ефективно, оскільки я якби розуміюся на мистецтві, то можу щось зробити як художник. Ну, ця от якби парадигма ефективності, тобто не просто естетизування якогось. Пішов в київський військовий шпиталь і записав серію інтерв'ю з, з пораненими з фронту. Ну і зробив серію портретів. Співпрацював з, з Павлом Тереховим, з, з фотографом з київським, він зараз в Нью-Йорку. А, а потім ця виставка, власне, почала в Національному музеї України в Києві було. І, власне, Від цього це було якби такою відправною точкою, початком програми, їх благодійної програми «Леви своїх не лишають», здається, вона називалася. Тобто це от, ну, якби спонтанно це все виникло от в цьому спілкуванні. І у них з'явилася ця от така програма благодійна теж. Ну, тобто гроші йшли на поранених. А тоді не вистачало там всього, медикаментів не вистачало, всього не вистачало. От, і музей, якби ця виставка, вона якби була інаугураційна, як це почат...
Стартувала звідти, так?
Стартувала ця програма, власне. Тобто запрошувалися художники, хто що міг, хто що. Вони почали влаштовувати аукціони, там, концерти, і виручені кошти йшли, от, власне, та, та бійцям, та як ця виставка.
Бійця. Угу.
От, а потім почали там запрошувати інші музеї України, і потім вона ще поїхала за кордон, їздила по Канаді і Штатах, в Європі була.
Я просто дуже пам'ятаю добре саме презентацію в Чернівцях в нашому художньому музеї. Очі цих бійців. Як от тобі вдалося, це ж за їхньою згодою ж треба було фотографувати.
Надзвичайно.
Як от тобі вдалося так от показати ту силу їх?
Все, все спонтанно, то, що це робилося, тобто якоїсь такої... Ну, я позвонив Павлу і кажу, пішли це, пішли, ну, знімемо бійців. І я, власне, записував аудіо і, і хотів зняти портрети. Ну, а, а ну, були такі, які там вже більш видужували, а були такі, які просто лежали. І, і Павло каже, ну, так що, ми їх піднімати? Я кажу, ти що? Фотографуємо, як є. Тобто, от, от там, ну, от, багато мене хто питає, щось в них є таке, що я кажу, що, а то все тут дуже просто, тому що коли ти фотографуєш зверху обличчя, а потім вішаєш на стіну вертикально, от є щось таке, що якийсь сув сприйняття. От, ну, і
Дуже потужно те, що можна було послухати їх, оце як ідея така виникла у вас.
ну, власне, ну, я ходив і питав, хто, хто хоче розказати, будь-що.
Угу.
А, і, і важливо для мене було, щоб зберегти от буквально слово в слово, як вони розказують, без монтажів. Тобто там, ну, дуже важливо було, щоб нічого абсолютно не різати, не монтувати, нічого не викидати.
Первозданному тому.
Так, тому що це ж, ну, до цього часу воно є так, але тоді воно взагалі було ще гостріше. Пропаганда, там це, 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 хто каже правду. І отут важливо було оце от, от, от що вони кажуть, от, де, слово в слово передати. Для прикладу, а, асистент мій, ну там, там же ці госпітальні шуми, там приходить медсестра обезболюючий укол робити, ну, пауза якась виникає, оці от всі якісь там шуми, асистент просто їх підчистив, тобто чи голос залишив. Я слухаю, ні-ні, це вже якесь воно не таке штучне. Тобто вирішив, от, от воно, от, от це такий живий зріз того часу, все слово в слово, що хлопці сказали, от там є. Дуже було важливо, якби Мінімізувати оце от якесь редакційне втручання.
А ти от теж цікаво, дуже багато років прожив за кордоном, і от тут, як, на твою думку, взагалі стан якогось мистецтва от в Чернівцях?
Стан мистецтва?
Так, за ці роки. Змінився він? Ні.
Ну, воно, мені здається, що ні. <laughs> Ну, в Чернівцях мистецтво, ну я вже якби трохи сказав раніше, якщо порівняти з тим же Ужгородом, ну, подібні за розміром містам, дуже-дуже консервативно. От, скажімо, от в Ужгороді збереглася якась оця от тяглість. Там от старі там члени спілки художників приходять на виставки молодих. І от якось воно отак от сталося, що цей процес не, не, не розірвався, а у нас десь воно якось законсервовано починає повторюватися. На жаль.
Окей, тоді ти викладав, до прикладу, в канадському мистецькому вузі, а от в Україні тоді, де здобути освіту, щоб продовжувати?
Ой, ну з цим, от, на жаль, дуже погано в Україні, тому що жодного вузу, який би викладав от сучасний стан мистецтва, як воно є, ну немає. Є якісь там курси, де викладають знайомі там історики мистецтва, викладають теорію сучасного мистецтва в Києві. Ну це такі якісь такі краплини. Всі якісь от, ну, ініціативи, більшість, це якісь приватні ініціативи людей, там, ну, найбільше з них така, ну, по грошах, там, це Пінчук арт-центр. А на цьому, ну, на, на державному рівні воно дуже-дуже, якби, законсервовано. Ем, ну дивися, от що зробили прибалти? Прибалти взагалі зробили дуже просто, і у них відразу процес став динамічний. Тобто вони ще в дев'яностих вони це зробили. Поясню, щоб було зрозуміло. От що, що сталося у нас в Україні? У нас був надзвичайно потужний авангард. Оцей, оці часи я маю на увазі там Малевич, Хвильовий, оцей період, ну а потім там так, розстріляне відродження, і от там, ну, почалося з того, що в тридцять другому році Жданов видав указ, що соцреалізм тепер єдиний правильний офіційний стиль.
Початок двадцятого століття.
В тридцять, там, в середині тридцятих їх всіх розстрілюють, ну, розстріляне відродження, і потім починається оцей от такий абсолютно жахливий період, там оцей тоталітарний, ну, до початку дев'яностих. О.
Для нас це дірка якась була.
Для нас абсолютно це дірка, тобто така дірка була у німців в період фашизму, до певної міри була дірка в цих бувших соціалістичних країнах. І, і от якщо порівнювати з Польщею, то у поляків ця дірка була досить маленька. Оце там останні роки після сорок п'ятого, там окупація радянська, і коли помер Сталін, п'ятдесят третій, здається, шість-сім років. А далі, от, от, от чому от у поляків мистецький процес, він, ну, такий зараз потужний, вони абсолютно вже в контексті Європи, і польські куратори там курують Берлінські бієнале. Тобто вони не то, що так вписані, вони якби вже там є якби невід'ємною частиною цього процесу і важливою частиною.
Без них уже там.
Тому що польські комуністи якби хитро вирішили, що оці от художники-авангардисти, хай вони краще от там от сидять у себе там по майстернях і говорять про ті свої чорні квадрати, ми їм там як будемо фінансувати це якби через спілку художників, лиш би там була одна заборона, бо заборона проста, щоб вони напряму не втручалися в політику. Тобто прямим текстом. І, і там існували оці от зв'язки з Західною Європою, з Америкою. Йозеф Бойс, відомий класик німецький, приїжджав в Польщу, читав лекції, вони навіть роботи купували. От в польських колекціях є Йозеф Бойс. Тобто там цей процес не, не, якби не переривався, і тому от коли завалився совок, якби там просто це відродилося. У нас оця от дірка абсолютно, ну, жахливо довго. От. І, ну, і до цього часу, а, і знову повертаюся до прибалтів, що вони зробили. Отих от заскарузлих старих совковим мисленням в мистецькому сенсі професорів, вони їх попросили на пенсію. Тобто дали їм нормальні гроші, створили зацікавленість. Ті пішли на пенсію, а, а нових вони набрали, там була дуже проста умова, що треба мати західну нормальну сучасну освіту. І отак от воно змінилося, тобто реформа, ну, сучасної мистецької освіти. То що, ну, дивися, у нас от є оцей от чіткий якийсь розподіл, який мені не подобається на сучасне мистецтво і то мистецтво. Ну це все насильницьким шляхом створено. То що, ну, на Заході теж там, що це сучасне мистецтво, але там от немає цього розриву. Тобто мистецтво від Рембрандта дійшло там до Дюшана і до того, що зараз, ну, органічним шляхом. Тобто художник...
Може, тому що у них не було дірок?
Ну, не було дірок. От, ну, до речі, німці переварювали, до цього часу переварюють оцю, от у них дірка була від, від тридцять третього, тобто нацисти прийшли до влади до сорок п'ятого, дванадцять років. І, і вони це там, там томи написані про цю от дірку, і як вони, оця от трансформація до нормального стану. Ну, а у нас, на жаль, воно до цього часу, що якщо, ну, якщо стосується освіти, воно на цьому самому рівні. Тобто законсервованому, на жаль. А, ну, а в Чернівцях, ну що, взагалі, ну, немає мистецького закладу, ну, крім художньої школи. Тобто у нас що виходить? І, ну, талановита дитина закінчує цю художню школу і десь їде. Тобто вона їде там або в Львів, в Київ там вчитися, і переважно вони там залишаються. Що от раніше було там, що вчилися в Вижниці, поверталися сюди, там вступали в спілку, чесно кажучи, не знаю. Тому що скільки не заходжу там в зал на Франка, там якось не видно молодих.
В контексті загалом нашої бесіди відповідь на моє питання, в чому, на твою думку, код нації, в чому загалом наша українська Ідентичність?
Ну, у нас, у нас є, по-перше, цей от, ну, динамізм, який зараз, який пов'язаний з тим, що все ж, надзвичайно, ну, не настільки, як ну, мені чи нам більшості, мабуть, хотілося, щоб це от змінювалося все, то що все в, ну, в жахливо запущеному стані, корумпованому нам на різних рівнях. Є от цей процес змін, і вперше, ну для мене вперше в житті, знову ж є оця от якась надія на те, що такі ті зміни здійсняться поступово. І от оцей динамізм у нас є. Ну і, скажімо, там вчора, позавчора приїжджали колеги-художники зі Львова і говорили, то, що у мене виставка скоро буде в Польщі, і у них. Кажу, кажу, ну в Польщі диви, як у них там зараз класно, це все повністю, ця вся структура динамічна, все діє, все працює, куча музеїв, от, е, мистецтво розвивається. Він каже, ну та-та-та-та-та, але ти знаєш, там нудно. Кажу, що значить нудно? Ну що все дуже стабільно і класно, а у нас от постійно щось буде не так, і якась фігня, і ти це знаєш і чекаєш. От. І, ну, коротше кажучи, от, ну, за рахунок оцих от всіх от якихось таких е, проколів постійних, <laughs> у, у нас не нудно. Ну це такий якби... Але, але суть, що я хочу сказати, що є оцей динамізм все-таки у нас зараз, ну, після революції.
Угу.
Тобто постійно щось міняється. Ну, це є.
Ну, то після революції, але до революції було, до прикладу, ще років незалежності вже України. Кусочок цей де він дівся.
Ну де, там, там, де, там, в минулому дівся.
Там.
Ну це якби було жахливо все. Зараз, власне, оцей от процес, це ж ми розгрібаємо це страшенної глибини болота. Це за, за ці всі роки. Ну дивися, якщо порівнювати, скажімо, Польщу і Україну, чого у них немає оцих от, ну, олігархів, які там розтягаються в свої там кишені? Тому що у них був гнилий соціалізм. От. І від гнилого соціалізму, ну це звичайно, що там Європа допомогла і та-та-та-та, але у них воно відразу перейшло в якийсь такий... Тобто от у них не було періоду цього дикого капіталізму, як у нас. Тобто вони от проскочили цю стадію олігархізації. От. І у них якби от немає таких надзвичайно супербагатих людей, які собі там накрали. От. І, і в цьому, власне, різниця. І, а, і, і корупція. Оце от, у нас ж, я вважаю, що сама жахлива штука корупція от у нас є. Так вони от, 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 от поляки проскочили. Там вони кажуть, що, ну, звичайно, немає такого там соціуму, де б зовсім не було корупції. Але вона була ідея зробити виставку про корупцію, може, що зробимо.
Що б ти побажав сьогодні нашим радіослухачам, чернівчанам, усій Україні?
Щастя, здоров'я, щоб не було спеки, щоб спека спала Щоб все було добре у всіх. Користуючись нагодою, хочу всіх запросити на концерт, який вечірку, скоріше, яка буде в, в бункері сьогодні в десятій годині. Всіх дуже запрошую. Ну і взагалі буде в бункері виставка скоро. Австрогреція має талант. От. І всіх теж запрошую до участі, не обов'язково бути художником. Тобто, якщо, ну, це виставка про австрогрецький стиль, який у нас тут народився минулого року і динамічно розвивається. І будь-хто може взяти участь. Прошу мені на Фейсбук кидати пропозиції, може бути фотографії або вірші, будь-що. Будь-яка форма приймається. А коли вже буде дата, то я у себе на Фейсбуку там зроблю об'яву.
Дякую тобі.
Прошу.
Нагадаю, сьогодні у програмі «Код нації» ми спілкувалися з українським художником, учасником всеукраїнських та міжнародних арт-проєктів, пленерів та виставок, директором Центру сучасного мистецтва «Бункер» Тарасом Полатайком. Традиційно разом із вами була автор і ведуча Ольга KalynoWska. Будьте активними, ініціативними та бережіть Україну, адже код нації в кожному з нас.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір, то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять У синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.